Те, що офіційно Володимир провів релігійну реформу, похрестив Русь, це не означало, що запанувала в цих руських землях уже християнська віра.
15 липня, у день пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира, в Україні відзначають свято хрещення Русі. Це сталося 988 року.
Князь Володимир, якого наша українська церква вшановує як рівноапостольного, тобто він визнаний святим церкві, тому що за тими історичними даними князь Володимир з прийняттям християнства кардинально змінив спосіб свого життя.
Володимир розумів, що потрібно впроваджувати релігійну реформу. Йому довелось обирати віру, яка допоможе Русі стати прогресивнішою країною. Крім християнства, князь задумувався над прищепленням юдаїзму, ісламу та культу бога Перуна.
Найбільшим, скажімо так, конкурентом для православного цього майбутнього варіанту християнства в українських землях, в землях тодішньої України Русі, було саме язичництво. Юдаїзм – це релігія богообраного народу. І ознайомившись із основними постулатами, то, безперечно, Володимир говорив, що це не для Русі, це не для русів. Коли ми будемо говорити про іслам, то було досить таки багато сутичок із тими самими арабами.
Русичі досить неоднозначно сприйняли ініціативу Володимира. Тоді суспільство поділилось на прихильників християнства та хранителів язичницьких традицій.
Уявіть собі, що людина живе якимсь таким усталеним побутом. Людина звикає, от її оточує язичництво. Моляться Даждь Богу, Богу сонця, моляться Дані, богині води, моляться Стрибогу, богу вітру. І молишся ти тому чи іншому божеству для того, щоб тобі якісь були блага, щоб вітер там не виваляв посіви, щоб знову ж таки, щоб пішов дощ, щоб виглянуло сонечко. В християнському варіанті тут було складніше. Тут знову ж таки один Бог, Отець, Син, Святий Дух, і молитися треба одному Богу. І тобі у всіх інших сферах твого життя мало віддячитись, мало воздатися. От і таке ставлення не завжди люди до цього приходили.
Північні території, оці околиці Київської Русі. Ці терена приймали християнство ще навіть до офіційного хрещення. Християнство було поширено в нас. В війську князя Володимира були вояки, які вже були християнами, вже були якісь осередки, перші храми християнські.
І тому християнство приймалося нашим населенням, ну, мені здається, якби з певною, з радістю.
Хоч християнство на Русі мало чимало прихильників, але не всі добровільно приймали цю віру.
Скажімо так, добровільним хрещення Русі назвати ніяк не можна, скоріш добровільно примусовим. Як літопис говорить, що Володимир сказав, хто не прийде на світанку на Дніпро, той мені не друг. Були випадки, коли вже пізніше там і залізом, і кров'ю впроваджували певні моменти. Але сказати, що християнство насаджувалось повністю вже силоміць, не можна.
На тих територіях, які ми зараз називаємо Полтавщиною, християнство поширювалося вкрай повільно, зокрема через те, що лише невеличка частина цих земель входила до складу Русі.
Коли ми будемо говорити про всі адміністративні кордони нинішньої Полтавщини, то це не все Русь. Знову ж таки, тут регіон порубіжжя великого із кочовим степом. А це язичництво, це вже культи різноманітні, там змішані, еклектовані.
Якщо говорити про артефакти, які ми маємо на Полтавщині, то ось зовсім поруч біля Успенського собору, здається, 2018 року ми проводили розкопки. Ми знайшли там хрестик. Він зараз зберігається в краєзнавчому музеї. Хрестик 11 століття корсунського типу. Тобто він принесений був з Херсонесу, з тих колоній грецьких, да, від яких йшло християнство.
Хрещення цілої держави вимагало від князя Володимира чималих змін та перебудови власних звичок. Він як очільник мав подавати особистий приклад відданості християнським ідеалам.
І сам Володимир, сам по собі, ви подумайте, людина, вона належить до еліти тодішньої Русі. Людина, яка звикла до широкого саме язичницького способу життя. У Володимира розкішні багатства, у Володимира гарем. От. І це все треба було відставити. Знову ж таки, вносити аскезу в своє життя, вносити спокуту, покаяння. Тобто міняти свій погляд на світ.
Навіть дійшло до того, що він перестав карати злочинців на території своєї держави, і до нього звернулися його вельможі, що він занадто вдався в цю християнську нову релігію.
Відголоски панування двовір'я на українських землях ми можемо спостерігати і нині.
В українців залишилося дуже глибоко заховане, і воно проявляється час від часу, оце міфологічне мислення. Вкорінений був цей дуалізм і тип мислення такий: Бога люби, але і дідька не гніви. Ну, на всякий випадок. Тобто, з одного боку, ми залишаємося християнами, віримо, знову ж таки, в єдиного Бога, з іншого боку, ми боїмось там відьом, вовкулаків.
Всі свята прийшли до нас з Візантії, і вони християнські, вони встановлені Християнськими єпископами ще в Римській імперії, але вони наклалися частково на наші слов'янські звичаї.
Дякуємо за перегляд нашого відео. Підпишіться на канал Суспільного в Ютубі та на сторінки в інших соцмережах. Діліться у коментарях, які релігійні свята ви відзначаєте. Наша праця з думкою про вас.